Вітаємо всіх у нашій хатинці. Черговий тиждень промайнув швидко, а це знак, що готова нова порція новин. Просимо вас залишити вподобайку та підписатися на канал. Саме це одна з причин, що мотивує нас продовжувати далі. Повертаючись до жаданої Dragon Age Veilguard, колишній виконавчий продюсер і режисер більшості частин серії Dragon Age високо оцінив майбутню гру студії, назвавши її найкращою частиною. Він розповів, що після нещодавнього повернення був вражений новою грою. Звісно, що б ще мала сказати людина, яка приклала стільки зусиль для серії, але, можливо, не все так погано насправді. А ми нагадуємо про геймплейне відео, яке опублікували BioWare на своєму YouTube каналі. Воно демонструє поліпшену графіку, оновлений інтерфейс та нові механіки бою, де особливу увагу було приділено магії, яка тепер динамічніша. Ба більше, презентували нову систему крафту, яка дозволяє гравцям створювати унікальні предмети та зброю. Самі ж розробники пообіцяли, що майбутня частина стане відкритішою, а вибір гравця серйозно впливатиме на світ. Сумнозвісна своєю оптимізацією Star Wars Jedi Survivor може невдовзі з'явитися на PlayStation чотири. Чутки пішли від користувачів X. Вони помітили, що гра отримала віковий рейтинг у Бразилії для Xbox One та P S чотири. Така подія загалом може означати, що гру вже готують до релізу, який може відбутися у найближчі місяці. А ви грали у неї та чи порадите продовження іншим? Не менш цікаве оновлення чекає і користувачів PlayStation п'ять, а згодом для вас цей момент настав. Minecraft отримує P S п'ять версію. Сюди входить підтримка чотири ка роздільної здатності, поліпшені текстури, швидші завантаження, а також оптимовані фішки для DualSense. Mojang запевнила, що продовжить підтримувати поточну версію гри на P S чотири, забезпечуючи сумісність збережень між платформами. Повертаючись до теми ігрових виставок, надійшла новина, що Sony офіційно пропускає Gamescom дві тисячі двадцять чотири. Сам бренд PlayStation, як раніше, буде представлений через інших великих видавців. Взагалі, востаннє компанія брала безпосередньо участь у Gamescom дві тисячі дев'ятнадцять, коли вона представила Death Stranding та Final Fantasy сім. У той же час Microsoft активно готується до виставки, обіцяючи представити новинки для коробки. Саму виставку проведуть з двадцять першого по двадцять п'яте серпня в Німеччині. Не відходячи далеко від Microsoft, Мет Буті повідомив, що компанія задоволена продажами та показниками Sea of Thieves на консолях PlayStation. Він зазначив, що цей успіх виправдовує подальші інвестиції та дозволяє серії розвиватися. Майбутні порти будуть розглядатися на індивідуальній основі. Нагадаємо, що за чутками Senua's Saga Hellblade два, Starfield та ремастер Halo можуть бути перенесені на P S п'ять.
Bluepoint Games, студія, відома своїми вражаючими ремейками, зокрема Demon's Souls, підтвердила, що їхній наступний проект не буде ремейком. Це стало відомо після того, як глава технологічного відділу студії повідомив у X, що команда працює над оригінальним I P. На жаль, подробиць немає, тому залишається лише фантазувати. На цьому завершуємо тиждень. Як завжди, ми дякуємо від щирого серця вам за теплі коментарі, повний перегляд відео, за підписку та вподобайку. До зустрічі, Соні Бої та Соні Гьорли.